Чому мусульмани обожнюють котів та не заводять собак? З чим пов'язані ці заборони? Для багатьох іслам залишається загадкою, таємницею, викликає безліч питань через різні обмеження та правила. Наприклад, ця релігія не дозволяє заводити в будинку собак, вішати на стіни їх фото і вимовляти молитву поруч із вихованцями. Виникає питання, з чим пов'язані ці заборони? З погляду ісламу. Для мусульман такі тварини, як собака та свиня, вважаються нечистими. У момент читання молитви людина постає перед Богом, який не почує молитву, якщо одяг того, хто молиться, забруднений слиною або вовною чотирилапого. Однак іслам дозволяє утримувати вихованця у дворі, де мало шансів забруднитися. Згідно з вченням, пса можна тримати лише для охорони, полювання чи роботи пастуха. Без особливої причини заводити вихованця заборонено. А щодо котів? Цікаво, але до кішок інше відношення. Вони можуть знаходитися поряд з тим, хто читає молитву, пити воду з посуду для обмивання, торкатися до рук і лизати їх. Сам пророк Мухаммед тримав у своєму будинку кішку. Є легенда, за якою, збираючись на молитву, пророк знайшов сплячу улюбленицю на своєму халаті та обрізав його край, щоб не розбудити тварину. Збірка хадісів Аль-Бухарі навіть містить легенду про кошатницю, відправлену після смерті в пекло за те, що вона не годувала кішку, морила її голодом. Ставлення до вихованців. Мусульмани вірять, що біля райської брами першими зустрінуть їх вихованці, так що богослови закликають з усією ретельністю здійснювати догляд за своїми чотирилапами. Гріх перед твариною все одно, що гріх стосовно людини. Незважаючи на уявлення про собак як про неохайних звірів, перед ними також не можна грішити. І все-таки в розумінні мусульман розвішувати в будинку зображення будь-яких тварин не можна. Вони гадають, що в таку оселю ніколи не з'являться янголи. На мою думку, наші вихованці і є тими самими земними янголами. Друзі, а як вважаєте ви? Чекаю на ваші відповіді в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.